Моя Україна – відроджене явище, заліза і платини змішаний сплав. Моя Україна повстала зі згарища, мов фенікс, що з попелу крила здіймав. Моя Україна – незламна родина, це міць, яку ворог ніколи не знав. Моя Україна – окраєць хлібини, який в окупацію всіх рятував. Моя Україна – це маки розпечені, які проростають полум'ям зран. Моя Україна стражданням наречена, за кожен куточок життя хтось віддав. В моїй Україні культура буяє, душа невмируща, то чудо з чудес. В моїй Україні дощів не буває, то сльози загиблих ллються з небес. Моя Україна – розриті могили, бо мрії у землю не поховати. Моя Україна – розтріпані крила, що навіть без пір'я здатні літати. Моя Україна, моя незалежна, залежна від надто і кількості зброї. Моя сонце сяйна і ніжно бентежна, їй хочеться правди, правди і волі. Моя Україна цілована Богом, оплакана вдовами і матерями. Моя Україна в рядах перемоги, за що розплатилась своїми синами. Читаю вірш про дівчинку, яка не відпускала свого тата на фронт. Мале дівча тримало міцно двері. Стояло непорушно на порозі. Війною пахло у її оселі. Котились по щоках гарячі сльози. Стояв її татусь в військовій формі, і мама поруч голову схилила, і навіть стіни слухали у домі, як плакала та крихітна дитина. Не йди, татусю, я тебе благаю, залишся назавжди у нашім місті. Нам з мамою тебе не вистачає. Не пропускай роки мого дитинства. Я буду слухатись, я буду працювати, аби побачити тебе вживу, не в снах, аби тебе щоранку обіймати, аби дорослішати в тебе на очах.
Батьки дивились на вуста невинні, а донечка кричала: «Не пущу». У чому винна та мала дитина, чий татко йде на ту страшну війну? Матуся воїна так міцно обіймала, а у душі сховалася тривога. Я плакати не буду, так казала, тільки подушка кожну ніч волога. Батько присів до донечки своєї, цілує і так лагідно говорить, а дівчинка не відпускає двері, вчепилася за них і не відходить. Моя маленька дівчинко, ти знаєш, на жаль, в житті не все можна змінити. Чим довше ти мене не відпускаєш, тим більше мені буде там боліти. Я не залишу рідних побратимів, мене ж чекають хлопці ЗСУ. Хоч кожен з нас кохає Україну, але найбільше любимо сім'ю. І я маю боротись там із ними за твій спокійний сон і мирний день, аби здобути волю України і захистити таких, як ти, дітей.